Я хочу продемонструвати наш новий просіювач. Ось іде гранула, ось є трохи пилюки. Попадає на такий просіювач барабанного типу. Внутрі йде шнек, який вигрібає всю пилюку. І йде гнучкий шнек, який цю пилюку забирає опять шнек подачі. І дивимося, що в нас на виході. Іде на виході гранула. Ви можете побачити, що пилюки нуль. Він розрахований на будь-яку гранулу. Гранула холодна і повністю позбавлена пилюки. Ось так він виглядає. Абсолютно безшумний і справляється зі своєю задачею на 100%. Є регулювання кута нахилу. Ось ця ручка — це є регулювання кута нахилу.